Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Від 11 по 17 листопада триватиме Міжнародний тиждень науки та миру. 12 листопада – День боротьби з пневмонією. 14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. 16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. А 17 листопада – День працівників сільського господарства, День студента. Цими днями минуло 230 років від дня смерті Григорія Савича Сковороди, українського просвітителя, гуманіста, філософа, містика, богослова, педагога. Сковорода входить у п'ятірку інтелектуалів світу. Через спосіб життя і його творчість його називали Сократом. Як тут не згадати Соломон, Сократ, Сковорода. Всі три генії світу носили прізвище на літеру «С». Сковорода знав про свою кончину, попрощався зі друзями, викопав собі яму, помився, одягнув чисту одежу, ліг на лаві під грушею біля ями, підклавши під голову торбу з книжками, і покинув цей світ. Заповів не ставити на могилі хреста, а тільки камінь з датами народження і смерті, а також надписом «Світ мене вловив, але не впіймав». Філософські вислови Сковороди. В усіх науках і мистецтвах плодом є вільна практика. Нова людина має і мову нову. Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя. Більше думай, а тоді вирішуй, спіши повільно. Бери вершину і матимеш середину. Усе потрібне людині легке, а все непотрібне важке. Дурний не той, хто не знає, а той, хто не хоче знати. А 1 листопада покинув цей світ видатний музикант, диригент, композитор, заслужений працівник культури України, у минулому викладач Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької Володимир Миколайович Верней. Прожив рівно 90 літ і 2 місяці, похоронений на Микулинецькому цвинтарі, а народився Володимир Верней на Лемківщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступна семиденка буде проходити на зростаючому і повному місяці від 10 по 17 місячні доби. Повний супермісяць настане у п'ятницю, 15 листопада перед опівніччю. На цей період припадає 4 позитивні дні – 11, 12, 13 і 14 листопада, середні дні 16 і 17 листопада, напружений день 15 листопада. В цей час можливі загострення хронічних недуг, непередбачливі ситуації, зрив емоцій, обережно на дорогах і при роботі з гострими предметами, а також хімічними рідинами. Можна легко отруїтися. Гороскоп на наступний тиждень. Овен. На вас чекає час, коли рішення, прийняті в минулому, почнуть приносити перші результати. Телець. Цього тижня тільців відчують потужний потік енергії, особливо в роботі та фінансових питаннях. Ваші зусилля можуть призвести до значного зростання доходів або визнання. Близнята, ви відчуєте потребу заглибитися у себе та знайти нові цілі. Цей тиждень сприятливий для самопізнання та планування майбутнього. Рак. Тиждень обіцяє бути емоційним. Вам важливо зосередитися на своїх внутрішніх почуттях, щоб краще розібратися з тим, що насправді має значення. Лев. Для левів цей тиждень стане періодом підкорення нових вершин. Зірки обіцяють вам успіх у багатьох починаннях, особливо якщо ви продемонструєте ініціативу. Діва. Тиждень принесе нові можливості для розвитку навичок або навіть зміни роботи. Ваша увага до дрібниць буде особливо цінною. Терези. Цього тижня на Терезів чекає позитивний баланс у всіх сферах життя, можливі цікаві пропозиції у кар'єрі або навчанні. Зірки радять не ухвалювати поспішних рішень, а ретельно обдумати кожен крок. Скорпіон. Скорпіонам варто підготуватися до періоду, коли таємне стане явним. Тиждень вимагатиме від вас чесності, особливо в стосунках. Стрілець. Для стрільців Настає чудовий час для подорожей та навчання. Ви можете зустріти людину, яка стане вашим наставником або джерелом натхнення. Козоріг. Козороги цього тижня відчують приплив нової енергії, яка дозволить успішно завершити давні справи. Ваш авторитет на роботі зросте, і це може відкрити нові двері для кар'єрного зростання. Водолій. Для водоліїв настає час творчості та самовираження. Тиждень сприятливий для розробки нових ідей та проєктів. В особистому житті можливі позитивні зміни. Риби. Риби цього тижня відчують гармонію з собою та світом. Це чудовий час для духовних практик та творчості. У кар'єрі на вас чекають нові можливості або навіть зміна напрямку діяльності. Побачимось!